Україна зшивається на Івано-Франківщині. Свята кутя, коляда та національні традиції згуртовують українців. Проект «Схід і Захід разом. Різдво у Карпатах» збирає давніх і нових друзів. Луганчани Юлія та Іван з донечками на Прикарпатті бували неодноразово. Проте запевняють, щоразу як вперше. Манить особлива енергетика тутешніх місць.
Якось закохалася в ці краї, коли є можливість, ми сюди повертаємося. І на Різдво цього року воно особливе, бо ми не змогли поїхати до своїх. Минулого року у нас був вибір, і ми поїхали сюди, а цього року, ну так вже склалося, що повертатися є до кого, але ну, не дуже зараз можливо.
У меня в семье
Ну, так.
бабушка поддерживала традиции и Рождества, и ходили колядовали, и старалась она приготовить обязательные двенадцать блюд. Когда бабушки не стало, как бы традиция немножко сошла так на нет. Родители там еще пытались поддерживать, ну и, и сейчас пытаются. Рождество есть. Но вот э, приезжаю в Ивано-Франковск, ну здесь ну, совершенно, вроде бы все то же самое, но совершенно по-другому.
На Луганщині різдвяні національні традиції плекають лише ентузіасти, розповідає подружжя. Втім, у родині Савченків українські звичаї шанувалися завжди. Відтепер запровадять до сімейних цінностей і галицькі різдвяні обряди.
Вчора, п'ятого, у бабусі був день народження. Ми завжди зустрічалися на Різдво. Ми її вітали, і Різдво святкували, і в нас завжди приходили брати мої двоюрідні з кутєю, бо повинен перший зайти чоловік. І завжди приносили, і на святвечір носили, і колядували, потім ходили. У нас це є, але більше по селах, і останнім часом це менше. Тут вперше почула, що треба, коли роблять кутю, першу воду не зливати, їй вмиватися, а потім тільки зливати. Ось це перше, коли залили пшеницю, вмиватися і не втиратися. Ну, немов вона робить щось таке гарнішим обличчя, вона взагалі така чиста-чиста вода, і треба і себе вмити, і всю родину, і дітей, а потім вже просто, щоб вона висохла на обличчя.
Сестрички-близнята Кіра та Софійка вже поспішають на святвечір. Пшеничною водою вже вмилися, настав час скуштувати запашної різдвяної куті. Наостанок луганські побажання усім українцям.
Миру та єдності, щоб ми не роз'єднувалися. Будь-які питання вони можуть об'єднувати або роз'єднувати, дивлячись того, на який бік ми стаємо. Ставати нам всім на один бік.
Миру та злагоди, что в каждой семье должен быть мир, и чтобы все семьи в итоге как бы объединялись, и мир уже был для всех абсолютно.
Здоровья и счастья и радости. Здоровья, счастья и радости.